Сьогодні завершилося навчання для очільників територіальних громад Чернігівської області з фінансових аспектів діяльності органів місцевого самоврядування. Ми розглянули такі засадничі речі, як питання стратегування, економічного програмування і, зрештою, бюджетування процесів в громаді, а також гармонізацію цих процесів, щоб це, ці, ці елементи були між собою взаємоузгоджені. Така тема є надзвичайно актуальною для саме Чернігівщини, як області, котра зазнала впливу російської агресії. Зниження активної, економічної активності призводить до того, що в бюджетах є потреба додаткового залучення фінансування, і яким чином такі ресурси можна отримати, як показати ті цілі і задачі, для реалізації яких необхідний такий ресурс, голови громад багато дискутували протягом двох днів. Звісно, дуже професійний, значний рівень представників, які брали участь в навчанні, проте ще є завжди куди розвиватися і опановувати нові, скажімо, сфери або аспекти тієї ж діяльності. Зокрема, говорили про те, яким чином можна підготуватися до реформи управління публічними інвестиціями, оскільки така реформа наразі в активній фазі і вже прогноз місцевого бюджету на наступні три роки формувати потрібно вже разом з врахуванням обсягу ресурсу на здійснення капітальних видатків, по суті, які сьогодні називаються публічними інвестиціями. З іншого боку, є багато аспектів дискусійних і проблемних в діяльності комунальних підприємств, які потребують певного розв'язання. Громади, окремі громади Чернігівщини мають гарні практики, яким чином можна врегулювати таку діяльність і забезпечити стабільну прибуткову діяльність комунальних підприємств. Разом з тим, масштаб громад різний, кадровий потенціал також є відмінним, і ось передача такого досвіду по принципу рівний рівному є надзвичайно перспективним моментом і, очевидно, може бути організована в межах співпраці таких громад. Загальне враження надзвичайно хороше, і той запал, з яким учасники брали участь в дискусіях, задавали питання, він надихає, надихає на те, що є потреба в отриманні таких додаткових знань, додаткової інформації, і це точно призведе до позитивних впливів з часом на розвиток інституційної спроможності органів місцевого самоврядування, виконавчих органів і, зрештою, до підвищення добробуту громад Чернігівщини.